Я рада вітати вас на своєму каналі. В попередньому відео я ділилася з вами своїм власним досвідом, як підвищити і налагодити лактацію. А сьогоднішнє відео про те, які саме лікарські препарати та лікарська рослинна сировина застосовуються для підвищення лактації. В першу чергу я звертаю увагу на лікарську рослинну сировину, тобто на лікарські трави. Які лікарські трави допомагають лактації? Записуйте. По-перше, це плоди фенхеля, кмину та кропу. Далі плоди шипшини, трава кропиви дводомної, листя подорожника, трава деревія, листя м'яти та меліси. До речі, я використовувала досить часто плоди фенхеля, оскільки вони знижують газоутворення у кишківничку і покращують лактацію, підвищують лактацію. Але ви повинні звернути увагу на такий фактор, як алергічна реакція. Наступною групою це є полівітаміни. Які саме полівітаміни ви можете проконсультуватися у, з вашим лікарем або з фармацевтом, або провізором. Наступною групою будуть лікарські препарати нікотинової кислоти. Четвертою групою вітаміни групи Е. Ні в якому разі не використовуйте вітаміни групи А і комплексні препарати, такі як Аєвіт. Вони викликають сильну алергічну реакцію і мають протипоказання під час лактації. А вітаміни Е використовуються для покращення лактації в дозуванні двадцять-тридцять міліграмів три рази на добу. І п'ятою групою препаратів є препарати на основі бджільництва. Потрібно також обов'язково звернути увагу на відсутність алергічної реакції у вашої дитинки на продукти бджільництва, в особливості на препарати, які використовуються для підвищення лактації, називаються під торговою назвою Апілак. Це, це лікарський препарат на основі маточкового молочка. В цьому відео я хотіла торкнутися питання саме лікарських препаратів, лікарської рослинної сировини. Але є ще один такий нюанс. Вважалося раніше, що як було, що наші бабусі рекомендували для підвищення лактації такий метод, як їсти халву та горіхи. На жаль, у дитинки виникає дуже сильне газоутворення і коліки, спазми кишківника. Не їжте, будь ласка, не їжте. Постарайтеся уникати цього, цих методів. Якщо ви навіть не послухаєте мене, спробуйте хоча б трішечки. Трішечки спробуйте тих горішків чи тієї халви, подивитися на реакцію дитини, а потім будете далі вирішувати, що робити. Але взагалі дуже багато мам, які стикнулися з такою проблемою, і я в особливості також, наївшись горішків і халви, як казали, для підвищення лактації, Досить довго ми боролися із спазмами у немовляти. Виводиться, виводиться продукт з організму жінки, з молока жінки десь через добу приблизно. Але хочу зауважити, що лікарські рослини, так як і лікарські препарати, достатньо серйозні методи для підвищення лактації. Спробуйте скористатися іншими методами, якщо інші не будуть допомагати методи, і, наприклад, тими, що я розповідала в попередньому відео. Тоді, тоді зверніться до свого лікаря і узгодьте те, що я розповіла вам сьогодні. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Пишіть ваші побажання, пишіть якісь зауваження, коментарі, я буду всьому задоволена. Як зазвичай, я бажаю здоров'я вам та вашим діточкам. З вами була Іра. До наступних зустрічей. Пока!